Вітаю вас! Сьогодні хочу приготувати кабачки. Настав сезон кабачків і приготую кабачки. Значить, беру один цукіні, один такий кабачок, не чищу, вони в мене зовсім молоденькі, і ріжу такими товстенькими кружальцями. Такі не тонкі, а такі товстенькі. І напополам. Так, це цукіні, а це кабачок звичайний. Порізала. Тепер візьму борошно разом із крохмалем. Так, беру дві ложки. Я взяла цільнозернове борошно і ложку крохмалю. Так, може, чуть-чуть. Ну, то таке. Змішала так, перемішала його все. На пательню наливаю олійки. Пробую водичкою, чи прогрілося, чи ні. Треба, щоб шкварчало. Починає шкварчати. Олійка, значить, уже нагрівається, нагрілася майже. Дивіться, не солю, не солю, не перчу. Макаю отак у, у борошно із крохмалем наші кабачечки і викладаю. Роблю маленький огонь, бо вони повинні пропектися, прожаритися. І отак жарю. Спочатку виклала цукіні, ну, не вистачає. І отак ще один. І так на маленькому, ну це вже дуже, мабуть, маленький в мене. На маленькому огні отак їх жаримо. З обох сторін. Так, ну ось з однієї сторони у нас вже обжарилися. Дивіться, ми їх перевертаємо на іншу сторону. І так усі. От. І іншу сторону обжарюємо точно так же все. І так, кабачки мої всі пожарилися. Я їх ще серветочкою промокнула, щоб масла не було, олійки не було лишньої, щоб не жирне. І тут у мене соус дзадзики, що ми з вами готували. Пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, зверху є ссылочка, ви можете туди зайти і подивитися. Такий легенький, можна з майонезом, але не хочу, хочу такого легенького. І так зверху потроху, не буду навіть розмазувати. Так потроху кладу цього соусу. Ну і трошки посипемо так кропчиком міленько.
Для краси, для смаку. От така смачнюча страва в нас вийшла. Отакі кабачечки. Швидко досить таки, корисно і смачно, дуже смачно. Так то заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного всім!